Чудові кар'єрні шляхи, про існування яких молоді люди не знають. Хірургічний технік. Це не так дорого і не так довго, як навчання в медичній школі, але ви можете опинитися всередині чогось тіла, тримаючи інструменти разом з хірургом. Так, це досить цікава сфера. Я вчуся на медсестру і працювала пліч-опліч з кількома хірургічними техніками. Вони виконують досить напружену роботу. Вони не просто тримають інструменти. Я бачила, як вони допомагають хірургу розтягувати фасцію під час кесаревого розтину, припікають кровотечі, тримають і маніпулюють органами, а також практично передбачають кожен крок хірурга. Але тут також є контакт з пацієнтами, тому ви все одно в першу чергу маєте бути людяними. Технік з ремонту побутової техніки. У багатьох містах це вмираюче мистецтво. Я роблю мінімум 10 викликів на день, мінімум $50 за виклик. Більшість ремонтів виконується протягом 20-30 хвилин, отже в середньому $100 на годину. Я міг би робити більше 15 дзвінків на день, але не роблю цього, бо ціную свій час. Мій наставник, у якого я навчався протягом 3 років, у червні виходить на пенсію. Його дружина сказала мені, що він досяг своєї мети – мати 1 мільйон доларів у банку. Він йшов до цього близько 40 років, у липні йому виповнюється 60. Непогано, чи не так? Це чудовий шлях, по якому може піти будь-хто, хто має талант до техніки. Торговий флот. Я закінчив 4-річний коледж, щоб отримати ліцензію на керування суднами. Зараз я працюю на буксирі в Нью-Йорку, час від часу виконуючи рейси вздовж і впоперек узбережжя. Робота цікава, захоплююча, складна. У свої 27 років я заробляю шестизначну зарплату на рік з повним соцпакетом. Мені також подобається графік. Я приїжджаю сюди і працюю 2 тижні, а потім отримую 2 тижні повної свободи, щоб робити те, що я хочу. Я пішов на ярмарок вакансій у місцеве казино з власної примхи. Ось шлях, який я пройшов, щоб стати менеджером казино. Піт-клерк, введення даних, звичайна мавпочка для настільних ігор, дилер, внутрішнє навчання з блекджеку, вивчав нові ігри в міру просування по службі. Тут я почав заробляти в межах 60-70 тисяч доларів. Супервайзер настільних ігор, вивчив усі ігри, зарекомендував себе, працюючи в будь-яку зміну, тактовно і доброзичливо спілкуючися з гостями. Піт-менеджер продовжував розвиватися як лідер, заслужив повагу інших супервайзерів, багато навчав нових супервайзерів. Асистент менеджера казино, вивчав роботу ігрових автоматів, обслуговував гостей з великими лімітами, взаємодіяв з усіма співробітниками готелю, вирішуючи питання та запити гостей. Менеджер казино відповідав за всі операції казино плюс 100к доларів. Багато роботи, дуже цікаво, постійно винагороджується, ніколи не буває нудних днів і багато поваги від колег та гостей. Мільярдери хочуть бути вашими друзями, а супермоделі намагаються залицятися до вас. Технік вітрових турбін – це дворічна програма, і ви заробляєте шалені гроші з великими можливостями для просування на початку кар'єри. Крім того, альтернативна енергетика починає набирати обертів, тож з'являється багато робочих місць.
Логопедія. Якщо ви ніколи не займалися логопедією, більшість людей не знають, що це таке, і не думають про це як про вибір кар'єри. Але це шанована сфера з доходом вище середнього класу, зручним графіком роботи, великими можливостями і великою кількістю робочих місць. Так, ви повинні отримати ступінь магістра, але вам майже гарантована робота протягом 3 місяців після закінчення навчання, якщо ви готові працювати в школі. Оплачувані літні канікули? Гадаю, так. У медичних установах і школах ви є частиною реабілітаційної команди, працюючи разом з фізичними терапевтами та ерготерапевтами і психологами, залежно від умов. У лікарні це означає, що ви отримуєте направлення від лікаря, але самостійно приймаєте клінічні рішення щодо лікування. У школах вчителі та інші особи, які надають послуги ерготерапії, дають вам направлення, але насправді ви робите все самостійно. Або ви можете відкрити приватну практику і ні від кого, крім ліцензійної комісії, звісно, не отримувати вказівок. Коли ви відвідуєте конференції та тренінги, ви можете познайомитися з іншими небайдужими, освіченими, розумними однодумцями у спільноті логопедів. Однак, на мою думку, найприємніша частина роботи – це те, що ти проводиш свої дні безпосередньо допомагаючи людям. Це чудове відчуття, коли ти йдеш на роботу і бачиш, як змінюється життя твоїх студентів, пацієнтів та їхніх родин, і отримаєш за це подяку. Якщо ви любите науку і більше схильні до інтроверсії, медичний технолог може стати чудовою кар'єрою. Саме вони працюють у лікарнях та клініках, проходячи тести на зразках, замовлених лікарями. Заробітна платня починається з 40-50 тисяч доларів на рік, залежно від місця роботи. Існує зростаючий дефіцит, оскільки люди виходять на пенсію. Це стандартна чотирьохрічна бакалаврська програма, і я вважаю, що це одна з небагатьох спеціальностей, яка дійсно забезпечить вас роботою, оскільки вас навчать, як щось робити. Я збирався вступати, але думка про те, щоб застрягти в лабораторії на задвірках лікарні, була дещо депресивною. Особисто мені потрібна була робота більше орієнтована на людей. Машиніст. Мій тато працює машиністом 33 роки, і він каже, що зараз компанії шукають будь-кого, і в половині випадків вони навчають тебе на робочому місці і відправлять до школи. Країні зараз потрібні кваліфіковані машиністи. Щоб довести свою правоту, тато розповідав моїй родині про те, як хлопці приходять в компанію, влаштовуються на роботу, просять стільки-то грошей, а потім повертаються в компанію, де вони насправді працюють з тією сумою, яку їм запропонували, і отримують не тільки це, але й трохи більше, тому що компанія не хоче їх втрачати. Фахівці потрібні саме зараз. А ще, якби я не був на флоті, я б став теслею на кілька років, щоб зрозуміти життя. Сонографія. Більшість людей думають, що це робота з немовлятами та вагітними жінками, але насправді ми робимо набагато більше. Зазвичай потрібна лише дворічна вища освіта, хоча є й чотирьохрічна, і починається ця робота з хорошої зарплати, з можливістю її збільшення. Однак це швидка робота, і ви повинні бути гнучкими. Крім того, з роками біль у руках, кистях і спині може стати проблемою.
Службовець, який веде справи з власниками земельних ділянок. Мені 27. Я маю ступінь бакалавра гуманітарних наук у невеликому коледжі. І минулого року я заробив 96 тисяч доларів, працюючи лендменом, саме цим службовцем. Я цілими днями проводжу в суді, займаючись оформленням прав власності, в основному визнаючи, кому належать корисні копалини на певній території. Деякі люди ведуть спори про оренду або подають інші документи, які допомагають з'ясувати право власності. Однак я живу в готелях вже майже 4 роки. Більшість лендменів постійно в роз'їздах, особливо на початку кар'єри. Інші хороші професії в нафтогазовій галузі – інженер-нафтовик. Так, це найбільш високооплачувальна професія в країні. Геолог, зварювальник, трубопровідник і машиніст. Я чув, що вступ до профспілки може бути складним для деяких робітничих спеціальностей. Я актуарій. За статистикою, ви швидше за все помрете до того, як дізнаєтеся, чим я заробляю на життя. По суті, ми кількісно оцінюємо ризики і використовуємо статистику, щоб дізнатися вартість речей, які не повинні оцінюватися за допомогою цифр. Страхові компанії та практично будь-яка компанія, яка має справу з великим обсягом фінансових даних, найчастіше наймає актуаріїв. Ми захищаємо споживача від корпорації та корпорацію від споживача. Якщо ви робите свою роботу добре, ви будете багато сперечатися з людьми, які не розуміються на цифрах. Якщо ви робите свою роботу дуже добре, ви будете оточені людьми, які розуміються на цифрах. Якщо ви добре знаєте математику і вмієте складати тести, це досить солідний кар'єрний шлях з гарною гарантією зайнятості та оплати праці. У мене є кілька варіантів, коли підіймається ця тема. Ерготерапія – це зростаюча галузь з великою кількістю різних сфер, в яких ви можете працювати. Від лікарень до шкіл або приватних клінік. Ви можете працювати з дуже різними групами населення. Зараз існує величезна потреба в ерготерапевтах для людей похилого віку та травмованих ветеранів. Тож вступайте зараз. Кілька моїх друзів-гоїв отримало освіту за рахунок армії, так що це ще один позитивний момент. Я викладаю на міжнародному рівні і люблю свою роботу. Я подорожую щонайменше раз на місяць. Багато людей знають про викладання на міжнародному рівні, але більшість думає, що це лише ESL. Доступні всі предмети та багато різних країн – Центральної Азії, Близького Сходу, Східної Азії, Південної та Центральної Америки. Початкова зарплата скляря, робота зі склом, переважно вітрини та інше, становить близько 40 тисяч доларів. І існує величезний попит на молодих склярів. У моїй місцевості майже немає склярів молодше 45 років, отже вони скоро знадобляться, і це стабільна галузь. Навчання зварюванню коротше, ніж у більшості інших професій, і не вимагає обов'язкового навчання в школі. Легше потрапити на роботу, якщо ви пройдете курс зварювання на рівні коледжу, який триває лише один навчальний рік. Мій друг так і зробив, його перша робота коштувала 26 доларів на годину, а до кінця року він працював на четвертого роботодавця і отримував вдвічі більше.
Морська індустрія – це невелика галузь, але тут багато робочих місць і чудова оплата праці. Якщо ви дійсно виходите в море, робочі дні розділені, тому ви отримуєте стільки ж часу на відпочинок, скільки працюєте. Крім того, на кораблі оплачується все харчування, тож ви економите на цьому і не буваєте вдома по півроку. А я вже казав, що іноземні жінки люблять моряків. CAD або CAM – це автоматизоване проєктування і реалізація об'єкта за допомогою комп'ютерних технологій. Дизайн ювелірних виробів може перетворити невдалий вибір кар'єри на роботу. Ступінь з комп'ютерної анімації, як правило, не дає вам швидкого шляху до роботи в Pixar або до роботи над наступною великою грою. Але майже в кожному великому місті є десятки ювелірів, які шукають фрілансерів. Вони можуть навіть придбати висококласний верстат для швидкого прототипування або фрезерний верстат з ЧПУ для потрібної людини. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!